Соціальна допомога людям, які досягли пенсійного віку, але не мають права на пенсію. Таку виплату можуть оформити українці, які відповідають певним вимогам.
Право на цей вид допомоги мають особи, які досягли 65-річного віку, перше. Друге, вони повинні бути малозабезпеченими особами. Третє, вони не повинні отримувати пенсію в органах Пенсійного фонду України або мають визначену групу інвалідності.
За призначенням такої допомоги треба звертатися в органи соціального захисту населення за місцем проживання, подати заяву і декларацію.
Якщо середньомісячний сукупний дохід такої особи не перевищує прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, ця особа має право на зазначений вид допомоги, і ця допомога виплачується в розмірі прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність.
Наразі це 2093 гривні. А от жителі гості Тернополя переконують, про пенсію чи загалом про те, за що будете жити у старості, треба думати із молоду.
Я знаю, що я маю дуже багато років стажу і малу пенсію. Так що мені не шкода тих людей, що працювали з лівими грошима.
Це якщо з молодості не працювали, то де той візьметься стаж? То треба таки подавати, щоб допомагала держава.
В наше время на кого розраховувати? На себе тільки треба розраховувати. Треба працювати, треба заробляти.
Я з Донбасса, у нас там, пожалуйста, работай скільки хочеш. Заробляй стаж. У мене 40 років стажу робочого. І ніяких льгот нема. Як для медпрацівників у нас ніяких льгот нема.
А не шкодуєте, що так все життя
Ні. Я свою професію дуже любила і до сих пор.
У мене стаж 42 роки. Я, власне кажучи, все життя працюю, не шкодую. За кордон, знаєте, навіщо? Треба тут якось працювати, піднімати. Вони для себе за кордоном зробили, значить, нам треба для себе робити тут.
Багато українців через повномасштабну війну були змушені залишити своє місце роботи. Серед них були і ті, кому залишилося зовсім трохи до пенсії. Оскільки без необхідного стажу неможливо отримати пенсію, а допрацювати на попередньому місці роботи у багатьох просто немає можливості, то його можна докупити і все ж отримати заслужені виплати.